Я прийшов в сім часов ранку сюди. Всім ці двері були закриті, а ті другий день показував, були закриті, вони були відкриті, стуло перекинуте повністю. І вона, бачу, лежить боком, вкри- вкрита голова, з головою вкрита. Я відкрив, вона побачу, холодна. Побита око вилізло все. Бо одне око зверху ж було. Побите все, лице побите геть.
Саме таку жахливу картину побачив молодший брат старенької, котрий доглядав за жінкою, бо та була одинокою. Правоохоронці, які невідкладно виїхали на місце подій, встановили, що жінка справді померла насильницькою смертю. Її душили, били та ще ймовірно зґвалтували.
В подальшому, коли проведено було судово-медичну експертизу, було також встановлено, що є ознаки зґвалтування.
Знайти підозрюваного допомогла його шапка, яку він необачно загубив на місці злочину. Душогубом виявився двадцятишестирічний сусід бабці. Того вечора, як пояснив затриманий, він трохи випив після важкого трудового дня. А коли повертався додому, просто переплутав подвір'я. Бабуся відчинила йому двері, непроханий гість попросив стареньку провести його, а коли та відмовила, накинувся на неї з кулаками. Односельчани шоковані звірячим вбивством, втім, у справедливе покарання не дуже й то вірять.
Але за що така смерть? За що ж така смерть? Вони всі там в хаті не такі. Та й брат сидів. І я не знаю, їх треба на місці стріляти, але вони будуть зараз невм'яні, такі, що не з головою щось дай будуть, хай душать далі цих бабей.
Тим часом Славутського Раскольникова взято під варту, дані про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
І порушено кримінальне провадження у відповідності до статті сто п'ятнадцятої частини першої, тобто умисне вбивство, за яке передбачено відповідальність від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Якщо ж попередні висновки експертів про зґвалтування підтвердяться, то відбудеться перекваліфікація матеріалів відповідно до пункту десятого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, поєднане із зґвалтуванням або насильницьким задоволенням статевої пристрасті неприродним способом», за що передбачено більш суворе покарання аж до довічного позбавлення волі. Юлія Стафурова, Славутський район для інформаційного випуску.